Мене звати Богдан, е, позивний Рокі. На даний момент я займаю посаду водій-електрик, виконую завдання в аеророзвідці сорок п'ятої артилерійської бригади. Моя служба країні почалася в дві тисячі дванадцятому році. Я якраз у дві тисячі дванадцятому році вчився в Харківській гуманітарній університеті, і постало питання: або воєнна кафедра, або строкова служба. Довго не думаючи, я обрав строкову службу, так як в нас в родині всі мужчини строкову службу проходили. Ну і я так само вирішив продовжити це рішення. В тринадцятому році я демобілізувався і відновив своє навчання. Поїхав якраз в грудні тринадцятого року здавати екзамени на бакалавра, але, як ви пам'ятаєте, це вже якраз був пік Революції Гідності. Було важко, бо якраз на той час і моя мама є учасником Революції Гідності. Я здав екзамени, я не міг виїхати з Харкова в Тернопіль. Але вже в чотирнадцятому році, в січні, мені вдалося виїхати в Тернопіль. І е, в Тернополі вже ми зустрілися з братом Олександром. Якраз в той час вже москальня перетинала кордони нашої країни. Ну, звичайно, ми з братом обговорили, обдумали все, розуміли, як це, як, як це було би, як це тяжко, але ми прийняли рішення піти добровольцями в воєнкомат і записатися в лави З С У. Ми тоді з братом прийшли в воєнкомат, там якраз сиділа жіночка, яка записувала це в зошит дані. І через деякий час мені перезвонили першому і сказали, що це, ну так як тоді була часткова мобілізація, не могли взяти двох сім'ї, тільки за згодою рідних. Ну, ми знали з братом, що без, безсмислено питати батьків дозволу, так як вони навіть не знали, що ми пішли добровольцями. І ми вирішили з ним йти по черзі. Нас ставало все більше і більше. І на базі Тернопільської артилерійської бригади, тоді була одинадцята окрема артилерійська, але вона була розформована, і на базі тої частини сформувався батальйон «Збруч». Звичайно, я не можу забути наші перші втрати. Це було в дві тисячі п'ятнадцятому році, першого лютого. Ми міняли місце дислокації Херсонської області і в селі Червоний Чабан здетонували боєприпаси. На жаль, багато було поранених і були і загинувші. Після демобілізації е, брат пішов е, в Сили спеціальної операції «Азов», батько в сорок четвер-, в новостворену сорок четверту артилерійську бригаду. І я продовжив також свій шлях, але вже в Силах спеціальних операцій міста Хмельницького і підписав контракт до кінця особливого періоду. І так до кінця дев'ятнадцятого року. Є й приємні моменти за часів АТО ООС. Це я зустрів свою е, другу половинку, яка е, народила мені прекрасних двох дітей, дочу й сина. Ніколи не забуду той день, який в п'ятій ранку десь мені перезвонив брат е, і каже, що на нас напала москальня. Я знав, що я мав робити, якщо чесно. Е, жінка мене навіть не відговарювала. Ми зразу у нас е, по принципу, в принципі, завжди були зібрані речі, мається на увазі не, не речі, а документи. Я дружині тільки сказав, щоб вона зібрала речі на якийсь тиждень хоча б. Поїхав, заправив машину. Ну, а далі по порядку. Я, так як по протоколу Сил спеціальних операцій, я мав перезвонити до свого командира, зв'язатися, поїхати. Ну і пішло-поїхало. То я прийняв рішення, ну, вже буду батькові допомагати. Вже повномасштабна війна, то вже якось разом. І перші наші, е, е, наш напрямок був Кривий Ріг і Херсонська область. Коли вже події розвивалися швидко і е, вже почали застосовувати дрони, е, вже такі більш новітні засоби, в дивізіоні формувався аеророзвідка і нас забрали з Миколою в цю групу. На жаль, це був важкий рік, двадцять другий для мене, бо тому що якраз коли ми з Миколою виконували задачі на Херсонській області, а батько якраз був, забезпечував засобами підрозділ на Криво, на, в Кривому Розі. Мені перезвонили і сказали, що батько при виконанні е, своїх задач е, попав в лікарню і він в комі. Мене зразу командир мій покійний Андрій Павлюк е, відправив до батька, сказав, займайся батьком. Я поїхав до нього, але, на жаль, осінню двадцять другого році батька зупинило серце. Продовжували працювати. Тоді в нас вже змінився напрямок. Ми поїхали на схід. При виконанні бойових задач також мій друг Микола і оцей покійний Андрій Павлюк, командир, вони при виконанні бойової задачі їхали Е, і їхали і наїхали на міну. На жаль, Андрій Павлюк загинув, а Микола, слава Богу, ну, отримав тяжкі поранення, але живий. Зараз на даний час реабілітовується. І після Сходу вже нас направили на Чернігівщину і Сумщину, де і мене вже не оминула біда. Це був двадцять третій рік, четвертого квітня. Я ніколи не забуду той, ту ніч, звичайно, бо тому що це, це жахлива була ніч. Таке враження, що на секунду попав в пекло якесь вогняне. Це був вибух павербанка, але це, чесно сказати, це було пів дванадцятої ночі, я якраз з дружиною е, спілкувався по телефону, і десь буквально пройшло півгодини, я чую, що великий взрив, шалений вогонь на мене йде, я встиг тільки прикрити голову і впав зразу на землю. На мені була футболка, але вже коли я на полу був, то я вже був практично голий, все згоріло. Здетонував павербанк, чи це, чи це був прильот, чи це була якась диверсія, бо, то був, бо це якраз теж тоді були якісь такі події, що е, е, волонтери привозили павербанк, і не в одному підрозділі були випадки, е, такі, як в мене, наприклад. Е, але, слава Богу, завдячуючи навикам нашого підрозділу, тобто у нас хороший начмед був, е, дуже швидко прийняв рішення, і мене направили вже на Чернігівщину лікуватися. У мене було опіки перше, перше, друге, третє ступенів, тридцять дев'ять відсотків тіла. Це від ніг до голови. У мене вухо було взагалі чорне, я думав, що буду без вуха. Але, слава Богу, відновилося. І в Львові мені вже зробили там повноцінну пересадку, дуже гарна лікарня Святого Луки. І зараз я розтягую, тренуюся, тобто, ну і ще йде процес лікування, тобто зменшення тих рубців, тобто, щоб мені функці-, функціональність вернути. Було, що шість місяців я не міг, чесно сказати, навіть надати собі носки надіти, якщо чесно, на ноги. Але дякую дружині, яка зі мною завжди була разом, тобто в всіх моментах. Вона з перших днів мені допомагала і робила. Так само родина, родина дуже, дуже допомагає. Зараз я реабілітовуюсь і е, так мене чекають на тій самій посаді, на тих самих е, умовах. Тобто командування в мене також дуже демократичне, нормальне ставлення. Тобто чекають, підтримують, дзвонять. Найважче на фронті, якщо чесно, це втрата побратима. Це Це єдине, попри, попри речі, які там не спиш, не, нормовано не, не їсиш, ще щось, найважче – це втрата побратима. Тому що ти привикаєш до нього, ти любиш, ти, ти живеш, ти живеш з людиною і ти за довгий тривалий час привикаєш і ви живете, і у вас вже навіть появляються якісь певні правила, так як в сім'ї, так і, так і там. Е, тяне, звичайно, тяне, бо тому що, перше, це така, якщо чесно, і адреналін, це і, тобто, як вже як наркотик, тобто, і плюс до того ненавиджу я росіян за те, що вони роблять, тобто мені боляче, що робиться в моїй країні. В першу чергу це хочеться захистити свою країну. Не хочеться, щоб бачити біль в очах дітей, родин. Тобто це, це боляче. І перша мотивація – це, це дійсно захистити свою родину і батьківщину свою. У нас сама основна традиція, це що ми встигали, це якщо десь ми якщо сідали їсти, то ми старалися з'їсти це разом. Тобто ми сідали як сімейне коло, і ми чекали когось там, щоб там вернувся десь з задачі, сідали і їли. Якщо вернути час назад, я б нічого не змінював, так як це було моє рішення. Мене так виховували в моїй родині, бути патріотом в сім'ї, любити свою країну, поважати один одного. Я мрію зараз побачити свою країну усміхненою, щасливою і життєрадісною. І, чесно сказати, військові на даний час також мріють це просто бути з родинами. Військова служба вже для мене це стало вже так як е, стилем життя. Не хочеться, щоб діти це бачили, оце і тому й роблю заради родини і заради майбутнього.